Вітаю, я Антон Тимошенко, і я знову на Радіо Промінь. Почуваюся, в принципі, як удома. Перший день вторгнення. Я пам'ятаю, що я за день до, я сидів, писав стендап, попланувався в мене тур, жартую, дуже за нього переживав і дописував жарти. Десь до другої, півтретьої ночі я писав стендап і думав, що, в принципі, він мені пригодиться. І десь о п'ятій мене розбудив друг дзвінком. Каже, війна. Я кажу, Діма, ж ти, будь ласка, я заходжу в новини на BBC сайт, бо я довіряю BBC більше, ніж своїм друзям. Я заходжу, і там оце новина. І що я запам'ятав, чомусь саме ця деталь мені пам'ятається, що назва новини, там що почалась там ця операція проти України, і картинки нема. Просто це, знаєте, як планета намальована, і я такий, на сайті BBC не встигли картинку зробити? <laughs> Ну, це щось серйозне, бо ці типи завжди роблять картинки. Я тоді почав гуглити і зрозумів, що треба збиратися. Мій тривожний рюкзак, там були гроші і ноутбук. Бо я за ці речі тривожусь найбільше, я так розумію, в житті. Я пішов в барабанну школу. Я вже за пару днів планував якесь укриття знайти. Друг барабанну школу мені порадив біля нього. Я пішов в цю барабанну школу і там провів перші дні. Я був цим комендантом, виходить, що якийсь момент, пару днів, тому що ну, всі хотіли бути корисними, допомагати якось, ми ходили за продуктами, там купляли. А це, до речі, смішно, що ми пішли ми за продуктами в чотирьох, там чотири хлопці з рюкзаками, щоб на всіх набрати, а людей там жило десь 60, напевно, в тому укритті. І ми пішли за продуктами, і йдемо, місто пусте, і ми заходимо в Новус, і всі люди в Новусі, і розібрали всі базові продукти. Ну, тобто нема гречки там. І є хамон, і оливки. І ми такі, ну, беремо хамон. <laughs> І ми прийшли назад в укриття з хамоном, щось там. І люди такі, а що таке, якесь свято? Як ми кажемо, так це все, що є. І ми <laughs> в укритті жрали хамон. Отакий <laughs> початок повномасштабного вторгнення, боже. А в цьому ж укритті треба було якось контролювати кількість людей, і треба було, щоб хтось сидів на вході і записував людей, і якщо що, казав, що так і так, ну вже місця мало. І посадили мене, чи я сам, не пам'ятаю, вже відгукнувся, і я сиджу. Але шкода, ти ж не будеш людині казати, вона заходить, питає, чи є ще місця, я ж не скажу, нема, йди отсюди. Ти такий, ну, заходьте, якось незручно. І вже багато, я вже розумію, що вже скоро почнуться конфлікти, бо місця мало. І заходить пара, і вони питають, чи є місця, я такий, розумію, що вже нема, але кажу, та все добре, проходьте. І вони щось походили. Хвилин через десь 7 вони щось виходять. Я кажу, все добре, вони кажуть, Ні, нам не понравилось. <laughs> Я думаю, та пішли ви. Я не буду казати. Ходили як на RNB, перевіряли собі укриття, я так поняв, по відгукам. Ну, от так. А потім що? І потім в мене апгрейд був. Я з барабанної школи перейшов жити в кальянну. Мене друг запросив, він співвласник <laughs> кальянної був на Січових стрільців. А я спав на підлозі в барабанній школі, не прям прикольно. А в кальяні були дивани. Але я ненавиджу кальяни, ну мені не подобається, в мене голова болить. І довелось там жити, тому що там зручніше було, ніж в цій школі. Ну, з плюсів, що все в диму, то ми були дуже приховані. Якщо хтось би знайшов нас. Не знайшов би нас ніхто. Да, декілька історій, я не пам'ятаю точно, яка пізніше, яка раніше була. Ну от ми там щось шукали, намагались бути корисними, збирали всякі там гуманітарки, генератори шукали. Я пам'ятаю, як одна пані нам пообіцяла два генератора дати. І ми такі, вау, супер, безкоштовно два генератори, який кайф, супер. Вона питає, кому? Я кажу, ну кому, ну військовим, нашим хлопцям. І вона така, ви розумієте, я працюю з енергіями. І якщо генератори будуть слугувати війні, то це є певна негативна енергія, і це може якось вплинути на певні енергетичні потоки. І ми такі, це зараз уже, знаєш, я трошки вже звик до, що таких людей багато, <laughs> а тоді ми стояли такі, ти взагалі що тут крошиш, <laughs> хотіли сказати, які енергії, Київ в кольці скоро був, в кільці буде. І вона казала, ну я тільки для лікарень можу дати. І ми такі, нам для лікарень. <laughs> Надурили, значить, жінку. Не знаю, чи вона це зараз дивиться чи ні, але, ну, коротше, енергії. І так, вона, якщо вона блекаути пережила, то молодець. Сподіваюсь, енергії вистачило їй. І ще історія, яка мене <laughs> дуже веселить. Ну, вона, здається, не прямо в перші місяці була, але десь в цей період, коли ми багато записували звернень до різних європейських лідерів, там до різних країн, і іноді це робили централізовано українці, а іноді з власної ініціативи. І щось я додому вертаюся, вже коли в укриття вже на квартиру вернувся, мені телефонує волонтер знайомий і каже, треба записати звернення до Папи Римського. А я кажу, я? Ну, в смислі, це не я Томос, якщо що, організував, може, хай хтось запише, хто там на короткій нозі <laughs> з Папи Римського. Ні-ні, це буде флешмоб, каже, це всі зірки запишуть це звернення, і в українці це буде таке масове звернення до Папи Римського, щоб допомогти нашим захисникам у Маріуполі. Я такий, ну, слухай, це важлива штука, звичайно, я зроблю. І я записую це, мені скидають текст цього звернення, воно українською мовою. Я думаю, Папа Римський поліглот який, молодець, вже вивчив українську.
Хвилююся трошки, але записую, на кухню встаю, записую це звернення, максимально серйозне обличчя, щоб Папа Римський бачив його і одразу почав діяти. Записую це звернення. І думаю, ну, скоро почнеться флешмоб. Там буду чекати. Викладаю його. Проходить щось день-два, і нема більше ні в кого звернень до папи, тільки я. І я думаю, це вже виглядає не так прикольно, бо якщо флешмоб, це круто, це всі разом. А зараз виглядає так, що Антон Тимошенко щось подумав, що він такий собі впливовий тип, який просто вирішив на кухні отак взяти, на фронталку, сказати Папі Римському. Там ще в тексті просто були дуже пафосні слова, що до вас звертається весь народ України. <laughs> І виходить, що тільки я. Потім Злата Огнєвіч зробила через 3 дні ще звернення. Я такий, ну, Злата Огнєвіч точно ближче до Папи Римського. Це благодатний огонь, Огнєвіч, я не знаю. Може, це якось помогло б на нього вплинути. Ну, як бачимо, не сильно Папа Римський нам допоміг, тому мої звернення не дуже на нього працюють. Так. Ну і що? І страшне, і смішне. Це, напевно, як я батьків намагався вмовити виїхати взагалі в Київ, ну, евакуюватися кудись, може в Київ, може кудись далі. Бо взагалі, коли почалось вторгнення, мені мама казала, ти приїжджай в село, приміське під Нікополь, тут безпечніше. І я такий, а чого? Ну, що ти взяла? Десь ППО там підвезли, я не знаю. Вона казала, та кому це Нікополь треба, кому це село треба? Я кажу, ти думаєш, що росіяни отак вони заходять на карту, читають відгуки, де популярне щось, вони йдуть. А якщо Нікополь, нема Макдональдса, що нам робить Нікополь? Пропускають. І <laughs> як тато мені казав, що сюди русські не пойдуть, тому що, каже, я смотрел карти, сюди русські не пойдуть. Я кажу, па, а що там з картами? Він каже, не по телефону. Я кажу, я поняв, бо нас, каже, слухають. <laughs> Кажу, супер. Зараз росіяни намагаються перехопити розмови електромонтера з міста Нікополь. <laughs> Бо, очевидно, він точно знає всю цю ландшафтну ситуацію. І от потім я їх вмовляв. Ну, у мене просто цілий стендап про це, я їх намагався вмовити переїхати. І це було дуже довго. Ну, ви знаєте, я думаю, в кожного була, чи надію, що не в кожного, але у багатьох я знаю з досвіду спілкування на стендапах, що є така історія з батьками, коли ти їх вмовляєш виїхати і кажеш їм обстріли, вони такі, а огород. Ну і ти такий, окей, огород. У мене мама, до речі, да, змінилась з часом, вона, ну, коли ми вже там багато говорили і трошки сварились, вона якийсь момент каже, я кажу, що ти там лишаєш заради цього огорода? Вона каже, та ладно, огород і сам все перекопає, так поняла з такої ситуації. <laughs> Я такий, ого, ну, дуже мама теж вже в чорний гумор грає.
Здається, я так перевіряв якийсь Твіттер, Фейсбук і Інстаграм. Я прям писав приколи все одно, от навіть якийсь другий, третій день, все, я вже писав якісь приколи, бо я так працюю з травмами в житті. Я намагаюсь просміятися якось, пожартувати з них, щоб хоч трошки, щоб якраз відклякнути, бо коли ти сидиш і не розумієш, що робити, то я через якийсь жарт, там, який ще там люди репостили, там казали, що дякую, прикольно, воно якось допомагає тобі хоч трошки. А окей, я можу це вже робити, вже щось робиться, є реакт. Не все пішло по хаосу, все ще, хоча б оця схема, що я придумую приколи, люди сміються, <laughs> вона ще працює поки що. Ага, добре, це можна робити. І вечірки почалися, я пам'ятаю, перші підпільні, суперпідпільні вечірки, коли росіяни відступили, це в квітні було, на початку квітня. Перші вечірки почали робити, на дуже мало людей. Людей там 40 було. І з такого, що саме стендап, ну от стендап англійською, коли я записав, бо я думав, що може ніколи не запишу стендап, спробую англійською, бо це була мрія, знаєш, щось англійською зробити, як коміки ці всі, нетфлікси. Я записав англійський матеріал, він гарно зайшов, і Дара Абрін його репостнув, і я прям був щасливий, я такий, вау, Дара Абрін, той самий комік. І буквально хвилин через 40 я в квартирі сидів на Лук'янівці, як влупила по Артему, <laughs> що в мене затряслась підлога. <laughs> Я такий, ой, піду в укриття, смішні контрасти. З виступів, ну, коли ми, ну, це просто вже пізніше було, як ми на схід їздили виступати, знаєш, там оці всі штуки ми виступали в бліндажі, оце з Байдаком і з Зухвалою. Ми сиділи хлопців, десь 9 людей, і ми втрьох ми сіли в коло просто і розганяли. Ну, тобто це не зовсім був, знаєш, стендап, де ти стендап, такий, стоїш півгодини монолог. Це було б дивно. Просто ми сіли, розмовляємо, і вони якісь історії свої смішні вкидають, і ми якісь свої смішні історії вкидаємо. Ми їх там якось добили, вони нас якось добили, ці приколи. І от така була, як розгони в бліндажі. І це було <laughs> дуже, дуже цікаво. Чи там десь немає сцени, ну давайте виступати на джипі. От ми залізли ззаду на джип, стоїчка є, колонка є, ти розказуєш приколи. А що ще які ці? Ну, з дивних діалогів просто після виступів, це вперше я благодійний тур, коли був. Я ще англійською виступав тоді в Нідерландах. Я розказував про війну жарти, і там були коміки з різних країн ще, і була комікеса з ЮАР, з ПАР. І вона запитала, ну, от ти зараз в турі, да? Я кажу, ну та. Ну, і от зараз ти гроші збираєш, да? Я кажу, ну да. Ну, а потім що? Ну, потім в Україну їду, вертаюсь. Будемо щось там ще робити. Вона каже, ну, чекай, там же війна. <laughs> Я кажу, ну, я знаю. Вона, що ти вернешся на війну? Я кажу, ну да, що тут робить мені в Європі? І вона, ну просто це неможливо було, вона така, Чого? Треба знайомити з Олександром Волошиним. Я думаю, у них було <laughs> більше спільних думок. В мене насправді багато якихось штук, я просто мало про це думаю, але якщо задуматися, то багато є досягнень, і мені терапевт радить, щоб я їх це виписував в нотаточки. Та багато. Палац України зібрати, з Леттерманом зробити, ну, поговорити в рамках інтерв'ю, в Америку поїхати, зібрати в 11 мільйонів донатів, от англійською виступати і записати англійською речі, які смішні для іноземців, щоб тобі писали вообще з різних країн коментарі, що це смішно. І смішно виступити в Нью-Йорку. Ну, тобто в Бруклін, не прям, ну це Нью-Йорк. <laughs> Це район перед американцями. Зрозуміти, що ти смішний, може бути англійською, це така крута штука. Ну, дуже багато зборів. Я порахував, мене інтерв'ю брали, я порахував, що з початку вторгнення за ці тури, що були, тільки стендапи лише, якщо брати мої сольні, більше 30 мільйонів зібрали донатів. Це з турів, це з трьох десь, з трьох сольників, а турів, може, було це 4 чи 5. Зібралась така сума, це дуже класна сума. Я цьому дуже радий. Я радий, що я зміг, ну, моє досягнення, що я батьків зміг умовити виїхати, я все-таки думаю, і вони, ну, більш-менш комфортно почуваються в Києві, як це може бути, коли ти живеш на паузі, але це досягнення, що вони тут, і вони здорові собі живі. Я дуже багато знаю про родину Сергія Притули тепер. Всіх кумів, ну не всіх кумів ще по іменам, бо треба окремо купляти окрему карту, якусь контурну, де вписувати всі ці гілки кумів, які існують <laughs> в родині Сергія Притули. Мені подобається, що подкасти наші так само орієнтовані на збори. І от остання теж аналітика, що ми зібрали за минулий рік майже 10 мільйонів з інтеграції. Я такий, вау, що всі інтеграції йдуть на збори. І багато людей дивиться. Для мене це подкаст, ніби я приходжу, <laughs> ну, як з баті сиджу, знаєш. <laughs> Сиджу з батьком, і ми щось говоримо <laughs> про політику, про життя. І від цього і прикольно, і весело, що є такі різні покоління, і ми стикаємося, і щось в цьому знаходиться нове, бо все нове в культурі – це поєднання якихось різних елементів. От, і я і Сергій – це трошки різні елементи, але мені здається, у нас якраз прикольно вже випрацювалася синергія. От, останній подкаст з Яновичем дуже смішний, мені здається, вийшов. Ми якраз там вияснили стосунки, <laughs> хто що про кого знає.
В якому я емоційно-моральному стані. Я про це думаю багато. І я зрозумів. Значить, я в помиральній ямі, я в ній знаходжусь, але я гарно її вже обставив. Тобто це помиральна яма, де в мене все є, що треба. Там десь PlayStation в цій помиральній ямі, там десь терапевт по Zoom підключається в цю яму, ми з ним спілкуємося. Якісь речі з Юска я там купив. Тобто це комфортна помиральна яма, в якій я сиджу і дивлюся на небо. І небо я бачу. Не все, да, там тільки така дірка, <laughs> але трошки небо я бачу. І я чекаю решту світу, коли вони ніби... Вони заглядають в цю яму, ніби Америка, Європа, <laughs> але не залізають. І мені здається, що вони, може, скоро і залізуть. І я почав думати, знаєш, ніби треба вилазити з помиральної ями, а я дивлюсь на світ і думаю, можливо, помиральна яма – це наразі найбезпечніше місце в світі, найбільш зрозуміле, і де хоча б <laughs> якась логіка працює, бо дивишся на новини і не розумієш, що відбувається. Тому я в помиральній ямі, але зробив її комфортно для себе, тому я раджу всім українцям теж свою помиральну яму. Ми гарні господарі, як правило, маємо її облаштувати, щоб в ній було комфортно, бо нам ще доведеться в ній побути. <laughs> Ну, точно, певний період. А якщо весь світ скотиться в помиральну яму, то наша яма буде вже найкраща. І всі будуть переймати наш досвід. Ого! <laughs> Ну, я не те, що прям впевнений, що я знаю, <laughs> куди я йду і як почуватися. Але, як я казав про помиральну яму, тобто дуже багато поганих новин. Якщо думати про погане, то його помітиш дуже багато. А якщо думати про хороше, то його можна помітити теж. Просто що у нас так збудовані соцмережі зараз, що багато негативу швидше поширюється. Бо це охоплення більше, коли багато коментарів, хтось сперечається. Тому здається, що оця, коротше, темрява непроглядна постійно тебе оточує. Але це те, якщо відкласти телефон і зустрітися зі своїм другом чи зі своїми рідними, просто поговорити, зрозуміти, що життя все ще є і є речі, за які варто боротися, то тоді ти можеш якось рухатись вперед. Я Пашу Петриченка ношу з собою якісь цитати, які допомагають мені не забувати. Тут написано, що ви посипалися. Я думаю, ну, <laughs> нельзя сипатися, треба щось робити. Мене дуже надихають, от знов-таки там з Сергієм Притулою, коли я бачуся і чую його історії про людей, які, про військових, які вони речі роблять, чи зустрічаюся завдяки ньому з багатьма такими людьми, чи сам бачуся, чи в європейських турах, чи в українських турах з українцями, які видно, що вони не просто переживає, там, знаєш, чи хоче щось завершити. Вони щось роблять, вони стараються на своїх місцях, якісь маленькі речі. Це мене дуже надихає. Я такий: вау, чому? Ну, я тоді не маю права здаватися, якщо стільки людей працює для досягнення нашої головної якоїсь мети. Тому мене от заряджають люди, і я раджу просто українцям шукати людей, які їх надихають, бо таких людей багато в Україні. І мені здається, їх, як сказати, коефіцієнт надихаючих людей зараз в Україні більший, <laughs> ніж в усьому світі. Тому раджу просто на них концентрувати свою увагу. Бо на всяких там Потапах і Дудях, понятно, що можна, знаєш, там про це говорити, розганяти якісь приколи. Але нащо їм давати так багато уваги, коли є просто твої класні друзі, які ти знаєш, що вони роблять класні речі, просто поговори з ними один день, проведи з ними час. Запускайте ці коргі-експреси. Я перестав це робити, колись робив, теж щось облінився. Коргі-експрес, Шакалячі експреси, у нас вже всі перони переповнені. Де коргі-експрес? Де люди, які просто хвалять українців один одного за щось? Цього мало. Цього має бути більше.